Мої вітання! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування печива «Сніжок», що просто тане у роті, дуже бюджетне, смачне і швидке. Нам знадобиться сто мілілітрів олії без запаху та сто мілілітрів смальцю. Якщо не вживаєте смалець, тоді беріть вершкове масло в цій же кількості. сто грамів цукру, пакетик ванільного цукру або ванілін, сіль одна третя чайної ложки. Підсипаю трішки борошна, не все відразу. Додаю три столові ложки крохмалю кукурудзяного, чайна ложка розпушувача без гірки. Ну і далі додаю ще борошно і замішую тісто. Тісто на початку воно крихке, його потрібно вимішувати хоча б хвилинки чотири для того, щоб воно стало більш однорідним. Борошно все відразу не додаю, підсипаю його частинками і добре вимішую. Борошна знадобилося триста грамів. Далі потрібно його відправити до холодильника. Пакет чи в харчову плівку і на двадцять хвилин до холодильника. Через двадцять хвилин дістаю тісто. Ось воно. Розділяю його на декілька частинок для зручності. Розкочую ковбаску. Форму можна надавати будь-яку. Можна зробити його кругленьким, наприклад. Далі просто його нарізаю на частинки. Кожну частинку знову ж таки розкочую, роблю його як пальчиками видовженої форми. Коли формуєте ковбаску, тісто може розсипатися спочатку, але ви його не бійтесь притискати, і далі все ось формується чудово, далі вона вже не розпадається. Ось така кількість у мене вийшла пальчиків. Форму робіть будь-яку. Далі перекладаю на деко. Температура випікання сто вісімдесят градусів, духовка попередньо розігріта. Готове печиво потрібно повністю охолодити. Далі беру цукрову пудру, насипаю пакет і складаю сюди печиво.
Печиво сніжок на кожен день смачне, крихке і бюджетне. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!